Народ, шалом арійці, шалом православне, шалом православної арійці. А дивіться, що в мене для вас є. Це журнал художньої документалістики «Нога». Нога, запам'ятовуйте, да? А це магазин «Збірка», де ви можете придбати журнал художньої документалістики «Нога». Тут тексти прекрасних людей, і які обов'язково треба прочитати для того, щоб змінити свою свідомість, своє життя, ну взагалі рухатись кудись вперед. Дивіться, журнал «Нога», журнал «Нога». Розумієте, що мені ще сказати? Дуже класна річ. Приходьте, купуйте, допоможіть письменникам заробити на біткоін. Змінюйте свою свідомість на краще. Всім добра, всім успіхів. Журнал «Нога», магазин «Збірка».